Око тритона, жижа лимона і останній інгредієнт мого зілля безсмертя.
Immortality.
Е, залізай в горщик, маленька гівняшка.
Забери свої відьмацькі руки геть від цієї маленької дівчинки.
А!
Занадто повільно.
Ти, ти, а, як ти смієш втручатися у мій ритуал? Зачекай, як ти пройшов повз наше око споглядання? Що? На що я, чорт забирай, дивлюся? Де ти його сховав?
Коли око споглядання відьми знищується, вона тимчасово осліплюється.
Ха! І ти вирішив сховати його в якійсь дурній темній печері? Ідіот! Тобі слід було його знищити, коли була така нагода. А, сучий син! Е, блискавка!
Ковен відьом може застосовувати свої найпотужніші магічні заклинання лише тоді, коли всі три сестри живі.
Що? Що ти зробив своїми сестрами? Вийти мене! О боже, ні! Ні, я була так близько! Якби ж ти поклала пасмо волосся маленької дівчинки в косинок, моє зілля безсмертя було би готове! Я була б незупинна!
Ч-ч-ч, все гаразд, тепер ти в безпеці.
Що? Чому ти?
Ну чого? Чого ти чекаєш? Випий еліксир.
Ха-ха! Хе-хе-хе! Ха-ха-ха! Дурень! Тепер я безсмертна!
Добре. Мені подобаються мої іграшки, коли вони незламні.
Зач... Зачекай, що це у тебе на спині? Я. Їжа лимона.